Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену сторіччю Національній музичній академії України імені Петра Чайковського. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, напис півколом Національний банк України, на тлі стилізованої композиції рояль, скрипковий ключ і нотний стан зображено портрет Чайковського, під яким номінал дві гривні, рік карбування та логотип монетного двору. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено будівлю оперної студії Національної музичної академії України, під якою напис сто років та лаврова гілка. По колу розміщено напис Національна музична академія України імені Петра Ілліча Чайковського. Вона належить до серії Вищі навчальні заклади України. Введена в обіг першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Виготовлена з металу Нейзильбер масою дванадцять і вісім грама, діаметром тридцять один міліметр. Тираж цієї монети двадцять тисяч штук. Ціна ен бе у на момент випуску становила двадцять гривень, а на квітень дві тисячі двадцять четвертого року вона коливається в межах триста п'ятдесят — чотириста гривень. Ще декілька фактів про цей заклад. Національна музична академія України імені Чайковського є одним з найдавніших та найпрестижніших вищих навчальних закладів музичної сфери в Україні. Історія Київської консерваторії розпочалася з відкриття Київського відділення Імператорського російського музичного товариства двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот шістдесят третього року. Через п'ять років на його базі відкрили Київське музичне училище, а в тисяча дев'ятсот дванадцятому році заклад став консерваторією. Процес перетворення училища в консерваторію відбувався протягом кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття завдяки наполегливій праці керівництва закладу, до якого входили видатний піаніст, педагог і громадський діяч Володимир Пухальський, визначний диригент Олександр Виноградський, композитор Антон Рубінштейн, а також за підтримки української культурної спільноти. Величезними труднощами на шляху відкриття консерваторії стали фінансові питання. Розв'язання цієї проблеми суттєво залежало від підтримки видатних київських благодійників. Вирішальний крок зробив Михайло Терещенко, успішний підприємець та видатний філантроп. Він щедро пожертвував п'ятдесят тисяч карбованців. Михайло був відданий ідеї розвитку музичної культури України, тому й надав кошти для відкриття консерваторії. А ось уже у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Київська консерваторія стала державним навчальним закладом. У тисяча дев'ятсот сороковому році консерваторія отримала ім'я видатного композитора Петра Ілліча Чайковського. Під час Другої світової війни консерваторія була евакуйована, а в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році повернулася до Києва. На жаль, війна завдала споруді значних матеріальних втрат. Відомо, що було повністю зруйновані навчальні приміщення, зокрема музична школа, концертний зал, оперна студія. Також під час Другої світової війни зникло багато цінних ресурсів, таких як роялі, орган, оркестрові інструменти, нотна і книжкова бібліотеки.
Вже з червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочався новий етап життя Київської консерваторії. До академії знову залучили провідних музикантів, також відновили концертну діяльність, в якій активно брали участь студенти та педагоги. На щастя, вдалося відновити роботу оперної студії. Саме в цій студії ставилися опери українських авторів «Запорожець за Дунаєм», «Наталка Полтавка», «Ноктюрн», «Катерина», «Марина», «Ельза Штраус», «Лісова пісня» тощо. Наступні роки позначились розширенням контактів навчального закладу, у тому числі і міжнародних. Це співпраця між вишами, і підготовка кадрів для закордонних країн, і участь студентів та викладачів у міжнародних конкурсах, наукових конференціях і гастролі виконавських колективів. Проголошення незалежності України неабияк вплинуло на життя академії. Зокрема, п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року вийшов указ президента про реорганізацію Київської державної консерваторії у Національну музичну академію України імені Петра Ілліча Чайковського за високі педагогічні та наукові творчі досягнення. Вона першою серед вищих мистецьких закладів України набула статус Національної академії. Серед вихованців академії чимало всесвітньо відомих музикантів. Це піаніст Володимир Горовиць, композитори Борис Лятошинський, Левко Ревуцький, Леонід Грабовський, Валентин Сильвестров, Євген Станкович, Леся Дичко, співаки Євгенія Мірошниченко, Микола Кондратюк, Анатолій Солов'яненко, Дмитро Гнатюк, диригенти Натан Рахлін, Олександр Климов, Павло Муравський та багато інших. На всіх етапах розвитку академія гідно зберігала і збагачувала високий професіоналізм, зв'язок із традиціями українського народу та здобутками європейських музичних культур. З середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Національна музична академія України імені Петра Ілліча Чайковського займається підготовкою професійних музикантів для інших країн. Протягом цього періоду кілька тисяч іноземних громадян з різних континентів світу отримали дипломи цього університету. У сучасному вигляді Національна музична академія є визначним центром музичної освіти в Україні. На її п'яти факультетах та двадцяти семи кафедрах навчається понад тисячу сто студентів. Зараз в академії працюють шістдесят п'ять народних артистів, дев'яносто чотири професори, тридцять один доктор наук, сто двадцять шість доцентів, сто вісім кандидатів наук, сорок заслужених діячів мистецтв і п'ятдесят сім заслужених артистів України. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.